З прибиранням помешкання, походами до аптеки чи магазину та іншими побутовими справами допомагають чернігівцям соціальні працівники. шостого листопада вони відзначають своє професійне свято. Їхні підопічні – люди, які в силу віку та інших життєвих обставин не можуть дати собі раду і потребують підтримки.
Допомагаємо у всьому, в чому люди потребують. Комусь е, приготувати їжу, комусь прибрати у квартирі, комусь помити вікна, а комусь, як руки не тримають, то почистити картоплю.
А кому картошку почистить вот.
Антоніна Семенець стала соцпрацівницею відносно нещодавно, але досвід на той момент вже мала. Раніше вона опікувалася дитиною з інвалідністю.
Вони виїхали е, під час війни в Германію, і я залишилась без роботи. Я пішла зразу в лікарню, думаю, може, я там згожуся, але там чекали на своїх працівників, коли повернуться. Ну і так потрапила в терцентр, написала заяву, е, потім ще раз прийшла, потім ще раз прийшла. І наполегливо так написала, що прийміть мене, будь ласка, візьміть на роботу, не пошкодуєте. <laughs>
Антоніна Семенець працює в Деснянському районі Чернігова. За нею закріплені тринадцять підопічних. Кожного з них вона відвідує двічі на тиждень, а за день зазвичай потрібно завітати до п'ятьох.
Підопічні різні, у кожного свій характер, е, до кожного треба підхід. Взагалі добрі. І є чому повчитись. У- От ем, люди вже з досвідом, е, із своєю життєвою історією дуже цікаво. От в деяких так просто отримуєш задоволення від спілкування.
У меня такой чистоты давно не было, когда я сама прибирала. Ну, старалась я, конечно. Я знала, где что, а как оно чисто или не чисто, я ж не вижу.
Загалом у Чернігові налічується сто вісімдесят соцпрацівників. Їх об'єднує міський територіальний центр соціального обслуговування. Майже тисяча дев'ятсот містян отримують щодня їхню допомогу та підтримку.